Вони можуть витягнути ідею з капелюха краще за будь-якого фокусника. На сцену виходить збірна команда Погребівської гімназії та Погребівського закладу дошкільної освіти «Усмішка». Від дзвінка до дзвінка. Зустрічайте!
Нарешті цей день закінчився, і я не зійшла з розуму.
Рятую світ, учнів всіх, буду ціла.
Все ж нормально.
Навчальний рік розпочався, а я вже біла, сива, сива.
Та що це за думки?
І сліз моря, та знай, це гра моя, менше слів, більше діла.
Так, ці думки мене не полишуть. Потрібно відволіктись та переглянути телепередачі улюблені. Вмикаємо. Так, зберись.
Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь головні шкільні новини з самого серця інтриг учительської. Там, де народжуються накази, пахне кава і губляться червоні ручки. І з вами я, ведуча телеканалу Училка ТВ. Сьогодні в нашій студії секретний гість, людина, яка однією фразою
Чому ще досі не заповнені електронні журнали?
Може зупинити серцебиття навіть учителя фізкультури. Сьогодні у випуску: хто загубив червону ручку в учительській та чи вдасться знайти її власницю? Шкільний прогноз погоди на тиждень. Прогноз оптимістичний. Виживуть не всі, але педагоги точно. Екстрені новини. Увага, розшук. Загубились вчителі Погребівської гімназії. Якщо знайдете, негайно поверніть на попередню локацію.
Та що ж це таке? І тут ця робота. Все, треба щось інше.
О, є!
Don't put the horses.
Пішли все,
Don't push the horses! Вот!
Don't push the horses!
Ну тоді ловіть ритм!
Оце ж привидиться після важкого робочого дня. Так, так, треба щось ще інше.
Вітаю, друзі! Ми сьогодні вирушаємо не на Мальдіви, а в мальовниче село Погреби. І наш бюджет 100 гривень. Так, лише 100 гривень, і ми спробуємо відчути справжній люкс українського села. Перший раунд, бар «Всі свої». Замовляємо коктейлі. Орел чи решка? Орел, отримуємо закуски. Решка, бармен розповідає смішний анекдот, від якого сміються навіть найсерйозніші вчителі. А тут ще й столик сусідів. І вони нас пригощають вареничками. Всі свої, як розумієте. І отак знову і знову ми кидаємо монетки, закуски, анекдоти, розваги. І хоча це не Мальдіви, але ж враження як на мільйон. А головне, культурно, весело та по-погребівськи.
Так, чекайте, чекайте, в мене ж також є 100 гривень, зарплата прийшла. Я з вами, усі свої.
Ура! Нас 200 гривень. Доєднуйтесь.
Рятуйте! Бігом, бігом! Магнезію! Пульс, пульс, пульсу!
Пульсу нема, тягни в медпункт! Тягни, тягни в медпункт! А! Капай, капай, бігом, підключай! Підключай! Прокапались і знов пішли до школи ми. Здається, нам тут все вже однаковим. І вчителі самі замучені вони, над зошитами гірко так плакали. Дорогі освітяни, вас вітала команда Погребівського старостату. Від дзвінка до дзвінка! Ми там, де після дзвінка починається битва!
Ой, і чому я досі в окулярах?
Зовсім зовсім маленька різниця. 321 бал. Від дзвінка до дзвінка.